Як зберегти колеуси взимку? Безумовно, у всіх різні умови вдома. Я розкажу про свої умови, про своє вирощування. Колеус я зберігаю в зимовому садку. Тут достатньо прохолодно, в залежності від погоди, від шістнадцяти до двадцяти градусів. Кімната тут велика, світла. І є три правила для зберігання колеусів, і перше саме освітлення. В мене немає ламп, щоб досвічувати рослини. Електрика зараз настільки дорого коштує, що я не можу собі це дозволити. Тому викручуюсь як можу, і колеуси стоять в мене на підвіконні або поближче до вікон. Я тут навіть дивани застелила, щоб поставити молоді вкорінені живці поближче до світла. Друге правило – розмір горщика. Я знімала верхівки з великих кущів восени, вкорінювала їх в воді та саджала в маленькі горщики або стаканчики. І пересаджую потім в більший розмір горщика поступово по мірі зросту. І третє, найголовніше, дуже акуратний нерясний полив. Колеуси в мене стоять в такому полусухому стані, тобто я поливаю потрошку і тільки щоб змочувалась верхня половина ґрунту. І наступний полив після того, як ґрунт вже просох. Щоб все було в міру, і щоб сухою довго не стояла рослина, і дуже мокрою теж. Просохло, трошки полили. Тобто важлива регулярність. Короткий світловий день, мало освітлення, прохолодні умови, і колеусам зараз не потрібно так багато води, як влітку. Тому я й саджаю молоді колеуси в маленькі горщики, в стаканчики, щоб більш швидко просихав ґрунт, бо замокання коріння, закисання ґрунту, грибкові захворювання і є головною проблемою, яка приводить к поганим результатам.